Учасники круглого столу, я, що я б хотіла сказати? Про єдину українську церкву помісну ми говорили ще в дев'яносто першому році, коли постала Українська незалежна держава. І ми тоді розуміли, що роз'єднання церков це завжди буде впливати на е, нашу незалежність. Це завжди буде нас ставити в залежність від е, Росії, від Москви. І, звичайно, так воно й було, і так, і, і так воно й продовжить до сих пір. Е, з одного боку, дуже складно об'єднати церкви, але з іншого боку, це все настільки е, просто, я б сказала. Є звичайна формула. Чужа мова, чужа церква, чужа держава. Рідна мова, рідна церква, своя держава. І це можна розказати всім вірянам, які ходять в церкву Московського патріархата. Їм весь час дійсно вбивали в голови, що про неканонічність української церкви, про її неблагодатність. І тоді люди вірили, вони ж не були противники взагалі України, української церкви, взагалі України як держави. Якщо їм зараз розказати, що вони ходять в ту церкву, яка роз'єднує нашу країну, яка взагалі хоче знищити Україну, то я думаю, вони не хочуть, не, не, не захочуть стати прихожанами цієї церкви. І ті священники, які їм розказували протягом двадцяти років оці е, е, небилиці, нехай тепер спокутують свої провини і розкажуть правду про те, що е, є і повинна бути єдина українська помісна церква. Крім духовної складової, я б сказала, що тут є ще е, складова майнова. Коли постала українська держава незалежна, е, церкв, е, церковним громадам були передані безкоштовно храми, землі під храмами, безкоштовне користування. Але чому ми повинні віддавати безкоштовно храми для користування московським патріархатом? Для того, щоб з наших монастирів, з наших лавр викачували такі фінансові потоки великі. І вони йшли в Москву на підтримку отого путінського режиму і путінської церкви. Бо що таке російська церква в Росії? Це придворна церква, проти якої вже і повстають і, е, люди, які представляють громадянське суспільство. Бо там, крім е, влади і привлади, і крім злата, там вже нічого не залишилось духовного. І я не хочу, щоб наша українська церква перетворилась в таку, таку саму придворну церкву.